Володимир усе життя звик до чіткого порядку. Успіх, кар'єра, стабільність, але кохання, яке він не чекав, змінило все. Історія, що розпочалася в інституті, закінчилася несподіваним зізнанням, яке перевернуло його світ. Володимир усе життя діяв за планом. Не тим, що пишуть у блокнотах, а тим, що прошитий десь глибоко всередині. Спершу золота медаль у школі, потім армія. Бо так треба, бо хлопець має стати чоловіком, казав батько. А вже у 19 інститут, пізніше, ніж інші, але усвідомлено. Інженер, чітко, надійно. Доросле життя почалося з гуртожитку, веселощів, студентських вечірок і несподіваного кохання. Дівчата у школі видавались йому просто однокласницями, подругами, у яких можна списати домашнє, а от в інституті все змінилося. Він побачив Любу. Невеличка, як промінчик сонця, з ластовинням на щоках і дзвінким сміхом. Саме вона першою підійшла, коли Володимир блукав із буклетом у коридорі, не знаючи, куди йти. Підказала і зникла. Але не з серця. Вони зустрічалися кілька місяців із кавою, сміхом, вечірніми прогулянками, а потім тиша. Жодного дзвінка, жодного повідомлення, ні в аудиторіях, ні в гуртожитку. СМС напередодні Нового року. Вимушена терміново поїхати. Повернувся Саша, мій наречений. Пробач. Усе, крапка. Наче їх нічого не пов'язувало, наче він був тимчасовим запасним аеродромом. Відтоді жодних серйозних романів. Так, кілька зустрічей, кави і все. Закохатись не виходило, чи, може, не дозволяв собі. Кажуть, Люба перевелась до іншого міста і, мабуть, на краще, бо як глянути їй в очі після такого? Захистив диплом, почав працювати, життя пішло своїм ходом. Але два однокурсники, Льоша і Славік, не давали спокою. То шашлики, то боулінг, то клуб. І саме в клубі почалося те, що здавалося неможливим. Його вразило не світло, не музика, не натовп, а вона. Вона стояла біля вікна, небесно-блакитна сукня з відкритими плечима, карі очі, великі золотаві кучері, родимка на шиї і браслет на правій руці, шкіряний. Простий, але ніби знак, і усмішка спокійна, впевнена, тепла. Поруч якийсь хлопець, але вона лише слухала, мов із ввічливості. А Володимир уже не чув музики, тільки глухе серцебиття десь у скронях. Їхні погляди зустрілись, і щось невловиме прокотилось між ними. Володимир відчув це шкірою. В одну мить навколишній шум клубу стих, світло згасло, залишилися тільки вони удвох. Мовчки дивилися один на одного. Хвилина, як вічність.
Дівчина першою опустила очі, наче злякалася, що в нього може бути забагато запитань, і відвернулася. Не вагаючись, Володимир залишив друзів біля бару і рушив до неї. Хлопець, що щойно стояв поруч, уже зник. Можливість з'явилася, треба діяти. «Привіт», – ніяково мовив він, розуміючи, що всі дотепні фрази, які йому радили друзі, щезли з голови. Але її усмішка була щирою, легка, ніби вони вже знайомі. «Привіт, я Наташа», – сказала просто, ніби чекала саме цього запитання. Говорити доводилося голосно, нахилятися ближче, музика заглушувала слова. І саме ця близькість надавала розмові дивної гостроти. Володимир уперше зрозумів, чому люди ходять у нічні клуби. Не заради алкоголю, а заради таких знайомств. Кінець вечора вони зустрічали вже разом, йшли набережною, далі звернули в парк. Наташа зняла туфлі й босоніж, тримаючи взуття в руці, йшла поруч, спокійно, мов так і треба. З нею Володимир був собою, без маски, без понтів, не вдавав героя, міг зізнатись у слабкості, мовчати, не придумуючи нічого зайвого. Вже тієї ночі вона знала, він панічно боїться павуків, читає книги, а в клуби ходить не для знайомств, а заради музики. Наташа теж не грала ролей. Розповіла, що любить малювати, гуляти вечорами, розглядати незнайомців, а вдома потім відтворює обличчя, які запали в душу олівцем на папері. Комахи, висота, перелічувала свої страхи. У дитинстві я випала з третього поверху, дивом вижила. Відтоді паніка, коли дивлюся вниз. Його захопила її щирість, це була рідкість. Та ще й зовнішність, тендітна, спортивна, усміхнена, з вогником у погляді. Вона сміялася заразливо, вміла підтримати розмову і знала, коли помовчати. Так усе й почалося. Їхній роман розвивався плавно, місяці, як у тумані. Лише одне трохи бентежило – Наташа не поспішала зробити стосунки ближчими. Вони ночували одне в одного, але щоранку кожен повертався до своєї норки, начебто разом, але з відстанню. Володимир не раз бував у неї вдома, невеличка двокімнатна хрущовка, затишна, з безліччю книг, котячими лежанками та запахом кориці. Там Наташа жила з мамою. А сам він орендував однокімнатну на 5 кварталів північніше. Здавалося б, поруч, але щоразу йому не вистачало ще одного кроку – жити разом. Спершу ці їхні зустрічі, ночівлі, обійми до ранку здавалися солодким сюрпризом. Та з часом Володимир почав прагнути більшого, не просто побачень, а справжнього життя поруч. Щоб прокидатися разом не як гості, а як ті, хто має спільний дім, щоб варити каву, не дивлячись на годинник. Але Наташа уникала цієї теми, легко, ніби граючись, кожен раз знаходила нове пояснення. Мамі буде самотньо, до роботи мені далеко буде добиратися, в мене два коти, я звикла до свого району.
Та Володимир чув у її голосі не причини, а відмовки. Котів можна провідувати, маму навідувати щодня, райони, та що ті райони, якщо йдеться про кохання. Але вона залишалась непохитною. І що більше він намагався зрозуміти, то більше щось у ній залишалося недоторканим, мов зачинена кімната, куди не пускають навіть найдорожчих. Була ще одна особливість – її режим. Наташа прокидалася раніше за всіх і йшла бігати. Кожного ранку, без винятків, восени, взимку, в дощ, у спеку, 3-4 кілометри щодня. Потім душ, сніданок, плавання, спортивна ходьба, як ритуал. І одного разу вона пішла бігати з температурою. «Та зупинись», – схопив її Володимир за руку. «Ти ж хвора, з тебе піт градом ллється». І тут вона вибухнула, не криком, сльозами. «Я не хочу в 25 років сидіти в інвалідному візку», – прошепотіла, наче зізнаючись у злочині. «Що?» Він не зрозумів. Наташа, зціпивши зуби, подивилась йому в очі. «У мене спадкова хвороба, м'язова, рідкісна. Від неї помер мій дідусь, йому було лише 49, її голос тремтів. Це вдарило, мов обухом, якось різко, без підготовки. Володимир тільки мовчки ковтнув повітря, не знаючи, що сказати. Виявилось, що діагноз вона отримала ще у 20, випадково, під час профогляду. Потім був шок, купа книжок, консультації і медичний університет. Вона хотіла знати про цю хворобу все. Стала лікарем-генетиком. Тепер працює, навчається далі. Знає, ліків немає. Є препарати, які трохи полегшують. Є час, ще трохи часу. Якби ця хвороба виявилась у дитинстві, сказала тихо, я вже б не ходила. Почуте не виходило з голови Володимира. Він сам взявся за пошуки в інтернеті. Діагноз Наташі не залишав жодного шансу на одужання. Вся інформація підтверджувала найгірше – хвороба прогресує, стан лише погіршуватиметься. Тож ось чому вона так наполегливо займалася спортом, прагнула відстрочити неминуче. Минув місяць, серце трохи заспокоїлось, дівчина була в нормі, жила звичайним життям, сяяла здоров'ям. Володимир навіть почав сподіватися, що діагноз помилковий, мовляв, лікарі могли помилитися, і їм пощастить. Вони з'їхались, почали жити разом, ніби щасливий кінець. Та через півроку сталося несподіване. Наташа впала просто у коридорі, коли вішала картину. Ноги підкосилися, і вона опинилася на підлозі. У травмпункті сказали – легкий вивих, але генетик, до якого дівчина звернулася пізніше, лише похитав головою. Хвороба пробудилася, зворотнього шляху немає. За кілька тижнів стало очевидно – вивих минув, а ноги відмовляються підтримувати її. Наташа ледве пересувалася по квартирі, тримаючись за стіни. Зрештою, мама придбала їй інвалідний візок і забрала дівчину додому.
Володимир не витримав. Тиск, страх, розпач, і він пішов. Минуло 2 роки. Чоловік повернувся до свого звичного життя. Робота, зустрічі з друзями, спроби забути минуле. У парку він познайомився з Катею, дівчиною, яка працювала в банку, мала спільні з ним захоплення. Вони обидва любили читати, відвідувати бібліотеку, сперечалися про книги, які прочитали, врешті одружилися. Володимира підвищили, вони взяли квартиру в іпотеку. Життя, здавалося, налагоджувалося. Лише одне тривожило – у пари не було дітей. Здавалося, все гаразд, обстеження підтвердили, що обидва здорові, та з дитиною ніяк не виходило. Володимир змирився, думав, що вони просто будуть жити удвох, як багато бездітних пар. Взяти дитину з притулку він не хотів, а Катя сумнівалася. Напруга між ними зростала, стосунки погіршувались. Тому зустрічі з друзями ставали для нього ковтком свіжого повітря. Він щотижня з нетерпінням чекав суботи. Цього разу Льоха приїхав не сам, і з ним була Настя, його двоюрідна сестра. Дівчині було 20, студентка, чарівна блондинка з темно-зеленими очима. Володимир відразу закохався. Він не міг відвести від неї погляду весь вечір і навіть запропонував підвезти додому. Так почався їхній бурхливий роман, який незабаром змусив його піти від Каті. Настя зізналася, що має дитину, 1,5-річного Матвія. Володимир лише зрадів, адже вже змирився з думкою, що не стане батьком. За тиждень познайомився з малюком, і вони разом ходили забирати його з садочка. З часом зв'язок між Володимиром і Настею лише міцнів, і він зробив їй пропозицію. Вони одружилися. Одного дня Настя попросила чоловіка посидіти з дитиною кілька годин, їй потрібно було поїхати у справах. Вона привезла Матвія з великою сумкою, пояснивши, що там речі та іграшки хлопчика. Спочатку Володимир був трохи здивований, але не надав цьому великого значення й погодився. Дівчина поїхала, а ввечері зателефонувала йому і сухо сказала: «Я сестра Наташі. Наше знайомство з тобою не випадкове. Я попросила Льоху представити мене як свою кузину. Він друг мого брата по батькові. Ми знайомі з дитинства. Наташа померла рік тому, залишивши по собі Матвія. Малюк твій син, ваш із Наташею. Вона не стала нічого тобі казати, думала, що впорається сама, а мама допоможе. Але мама сильно захворіла, і я вирішила повідомити тебе. До речі, у Матвія той самий діагноз, що й у Наташі. Симптоми поки не виявляються, але лікар-генетик Юрій Геннадійович просив стежити за дитиною і періодично водити його на прийом. Я залишу тобі адресу спеціаліста. Ще одне. У документах ти не вказаний як батько, але як мій чоловік зможеш оформити опіку. Володимир слухав усе це в повному здивуванні. Але звідки мені знати, що це правда? Де ти зараз?
Я в поїзді, уже подала заяву на розлучення в РАЦСі. Можеш зробити ДНК-тест, щоб переконатися. Наші шляхи тепер перетнуться тільки в суді. Поклавши слухавку, дівчина не дала Володимиру відповісти. Невдовзі він здав ДНК-тест, який показав 99% збіг. Малюк справді був його сином. З Настею вони незабаром офіційно розлучилися. Якщо ця історія зворушила ваше серце, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові життєві розповіді. Пишіть у коментарях, що вас найбільше вразило або які історії хочете почути наступними. Мені важлива ваша думка. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До зустрічі в нових відео.